Дурні дії, які вичавлюють Україну, бізнес з України. Я дуже добре розумію, що нам потрібно верховенство права, ліберальна податкова реформа, перезавантажена митниця повністю, що нам потрібна тотальна дерегуляція, цифрові сервіси і доступні фінанси. І це просто вибухове зростання економіки України. І це не про військові ризики. Це, це не про це. Бізнес готовий інвестувати в Україну зараз. Звертаюсь до бізнесу. Якщо є проекти, є зараз можливість зареєструватися і бути учасником цієї платформи. Ми в минулому році вже було ефективно. Ми багато інвестиційних проєктів започаткували саме, саме минулого року. Як радник Ukraine Invest я скажу, що і там є багато запитів. Але чого нам не вистачає? Ось цієї ліберальної моделі в економі-, в економіці захисту прав інвесторів. Не тільки інвестняні для іноземних інвесторів чи великих платників податків, чи білі клуби. Ні, це все, коли з'являється ідея білого клубу бізнесу, інвестори розгортаються і йдуть, бо це точно вони розуміють, що тут немає нормальної чесної конкуренції в цій країні. Відповідно, нам потрібно показати Україну як найкраще місце для інвестування. І саме тоді ми перестанемо, перестанемо тут боятися е, реструктуризації. Саме тоді інвестори будуть просити реструктуризувати ці борги, щоб, щоб нащо заробляти на цих дрібницях, коли з Україною де ще в світі можна зробити ікс п'ять по капіталізації? Ніде. А в Україні ікс п'ять по капіталізації від військового стану на плюс три роки це ікс п'ять. В будь-чому. В готелі, який зараз будується, в агропереробці, в землі, в усьому, в будь-яких активах ти зможеш, окрім житлової нерухомості. Ось куди не треба інвестувати, очікуючи ікс п'ять, це, це там. Бо там буде більше цієї нерухомості, у нас будуть окремі містечки для е, трудових, тимчасових, е, вахтових мігрантів з, з різних країн. У нас будуть, буде багато нової інфраструктури, але основне це все ж таки комерційна, логістична, енергетична, нова енергетика в Україні. Ось, ось туди вже зараз потрібно інвестувати.